Я хотів стати героєм для України, але боюся, що став її прокляттям. 1720. Початок Другої польсько-української війни. З Софії до Львова почали виходити підкріплення, також із Яси. У Львові залишався невеликий гарнізон на чолі з Михайлом Левенцем, котрий готувався зустрічати ворога. Тим часом польське розвідувальне військо захопило туркські ліси на захід від Львова, а один загін рейнджерів підходив з північного сходу від міста. Його було вирішено знищити, поки він не приєднався до основних сил. З цим завданням успішно впорались загони з форту Бережани та гарнізон Левенця, що вийшов на підмогу.
Ми переможемо. Очікую ваших наказів.
На даний момент у України скуті руки, так як економічного ресурсу катастрофічно не вистачає і приходиться максимально берегти людей під час кожної сутички, а опісля намагатися якнайшвидше поновлювати склади загонів, тож такі вилазки були Україні на руку.
Приготуватися, руш! Струнко! Вперед! Очікую наказів.
А от Польща навпаки готувала потужні армії і поступово просувалась на територію губернії. І от перше польське військо підійшло до Львова. Генерал Ігнатій Вішневський підступив до Львова з тисячним військом, але більше половини його складалось з кінних загонів. Львів був добре укріпленим, але в стіні все ще зберігалась пробоїна, зроблена там українськими силами під час захоплення міста. Частина війська закріплювалась біля пробоїни, там встановлювались палі і в той бік направлялись гармати для підтримки. Польське військо одразу кинулось до пробоїни, ігноруючи стіни і захисників на них, тож і українські сили ринулись униз до розлому. Деякі ворожі загони почали прориватись через захоплені проходи біля пролому, їх зустрічали гармати та загони сердюків. Кіннота, що проривалась у пролом, наткнулась на палі і шквальний вогонь сердюків та гренадерів, тож велика частина кінноти загинула при першому штурмі. Далі у страшенній тисняві бій зав'язався навколо проходу. Поляки кидали штурмові загони, а українське військо з усіх сил відбивало атаки. Один за одним противник не витримував і здавався. Бій був повністю під контролем Левенця. Коли ворожа кіннота була повністю розбита і підійшла піхота, їх також впевнено розбивали оборонці міста. Польська піхота обійшла пролом через додатковий прохід і увійшла у місто, але там її зустріла уся маса українського війська, і противник, понісши великі втрати, почав відступ.
В бою за Львів зі сторони України було втрачено 222 воїни, коли противник зазнав втрат у числі 917 одиниць, в живих залишилось 162 поляки. Дуже успішний бій. Це вселяло віру в те, що таким чином Україна зможе витримати польський наступ. 1722-го пройшли вибори. Пилип Лизогуб залишився на посаді гетьмана, та й директорія не зазнала суттєвих змін. Поки в Львові загони перегруповувались, Сава Безпалий у Софії організовував порядок та стримував місцевих від повстань і заворушень. Сава добре розумів ситуацію і, будучи дуже палким, рвався в бій. Але директорія забороняла йому йти на підмогу до Львова, так як у разі невдачі Україна могла втратити дві губернії замість одної. Це рішення ще зіграє свою роль в майбутньому. До Львова з північного сходу підійшло запізніле польське підкріплення. У форті Бережани тим часом уже набралося 4 загони сердюків, один загін компанійців Новицького і загін гармат. Тож це військо за підтримки гарнізону міста Львів відправилось на перехоплення. Українське військо впевнено подолало незначні сили противника і розбило польське військо вщент. Незважаючи на це, в бою було втрачено 124 бійці. Військо Левенця і виступивші з Бережан загони об'єднались в один гарнізон. Вже в цей момент, після першої битви за Львів, Левенець думав передислокуватись, віддати Львів і зайняти форт, тим паче, що польські сили постійно маневрували в бік Києва, але Лизогуб і директорія вважали, що краще Левенцю залишатись на місці і бути своєрідною приманкою, а Київ мав доволі непоганий гарнізон і міг витримати облогу. Але це рішення обмежувало надходження підкріплення до Львова. Сава Безпалий тим часом лютував і писав гнівні листи до директорії. Шановний гетьмане, я прошу вас, зберіть усі наявні ресурси і давайте вдаримо по поляках у Мінську. Зараз, як ніколи, потрібно бути активними і не дати противнику зайняти вигідні для себе плацдарми. Міста, як тільки розіб'ємо основні сили поляків, ми все одно повернемо. Та директорія, побачивши, які сили насувались на Львів, вважала, що місто варто втримати, бо у відкритому полі перемогти поляків буде ще важче. А біля Львова вже знаходилось два тисячних війська. Одне вів генерал Ясомир Пизік, його військо було в основному пішим і з пікінерами. А от інше військо, котре з околиць Львова пішло і заблокувало кузні Жешува, налічувало велику кількість ланової піхоти, стрілецькі загони.
Противник почав ламати логістику. На межі 24-го року три польських армії знаходились на території Львівської губернії. Генерал Ясомир Пизік зайняв Тернопільські угіддя, а ще два війська блокували туркські ліси і вище згадані кузні Жешува. В цей критичний момент до всіх почало доходити, яка катастрофа насувається на львівське військо. Левенець вирішив не чекати, поки вся ця армада збереться в одну штурмуючу лавину, і повністю укомплектованим військом вийшов з Львова і атакував військо, що утримувало туркські ліси. Так як у противника були два загони гармат, військо Левенця зайняло виступ подалі від поляків. Загін компанійців і два загони сердюків заховалися в гущавині далеко від основних сил. На початку бою сердюки, звісно, що встановили палі. Поляки ж одразу відправили кінні загони на штурм. Правий фланг прийняв бій. Кіннота противника була зустрінута шквальним вогнем картечі, мушкетів та гранат від гренадерів. Один загін кінноти спробував прорватися на лівий фланг, але і там його було розбито. Підійшла ворожа піхота. Почався стрілецький бій. Гармати крили противника і залп за залпом піхоті наносились значні втрати. Коли на правий фланг сил Левенця знову накинулась кіннота, в бій пішли резерви, що ховались у лісі. Основний штурм був відбитий, і у ворога ще залишались гармати та прикриваючий загін піхоти. Українські сили пішли в наступ. Загін компанійців обійшов гармати противника і майже зайшов з флангу, але, як виявилось, поляки також зберегли резерв, що ховався біля гармат. Компанійці понесли втрати і відступили, не зумівши знищити гармати. Українська піхота тим часом підходила з боку ферми, що прикривала їх від прямого гарматного вогню. Польські резерви за підтримки гармат вступили в бій. Сердюки почали нести доволі серйозні втрати. Компанійці все ж змогли зманеврувати і розбити гарматний загін поляків. Тож піхота сміливіше ринулася в бій. Загін, що охороняв гармати, змінив позицію. Цим скористались компанійці Новицького, котрі обійшли гармати зі сторони ферми і також розбили загін противника.
Піхота розбила залишки польських стрільців та рейнджерів, і на цьому битва завершилась. У цій битві Левенець втратив третину бійців. З майже 1500-го війська залишалась 1000. Розбите польське військо відступило, а Левенець повернувся до Львова. Настав вирішальний момент. Поляки зберігали перевагу, незважаючи на дві поспіль великі поразки, тому потрібно було робити наступний крок Левенцю. Або в такому складі його військо наступає на військо Ясомира Пизіка, або залишається в Львові і сподівається, що противник дасть шанс гарнізону відновитися та що поляки не наступатимуть найближчим часом. І на середину 25-го року все складалось непогано. Військо Левенця перегруповувалось, а поляки не спішили наступати. Та вже протягом наступного півроку до Львова підійшло польське військо. Левенець вагався, він хотів спробувати піти в наступ або ж спробувати віддати місто і змінити позицію для більш вигідного наступного ходу. Навіть написав листа до директорії з проханням підтримати його рішення, та гетьман Пилип Лизогуб віддав наказ тримати Львів. Браття! Сьогодні звертаюся до вас не як генерал, а як воїн, як один з вас. Ми разом пройшли багато битв. Ми разом перемагали, ми разом вибивали поляків з цього ж міста. Ми показали свою силу. Ми показали, що Польща не вправі вказувати українському народу, як жити. Нас чекають битви, нас чекають перемоги, нас чекає слава. Адже ми вільний і незалежний народ, котрий самостійно вирішуватиме свою долю. Прошу вас і сьогодні, вільний народе, бийтеся, бийтеся сміливо, стійте твердо, стріляйте влучно. Хай ворог пошкодує, що ступив на нашу землю. З Богом! До бою!
Михайло Левенець сконцентрував більшу частину наявних сил біля пролому. Було очевидно, що основний удар, а особливо кіннота, штурмуватимуть саме туди. Гармати стояли близько до пролому, окрім одного загону, який стояв по центру. Декілька загонів сердюків стояли на стінах, щоб атакувати наступаючих згори. Битва розпочалась. 2700 поляків проти 970 українців. Два війська одночасно штурмували Львівську фортецю. Стіни загули. Перші залпи настінних гармат почали наносити шкоду наступаючим. Частина польської піхоти штурмувала стіни, а решта йшли до пролому. Сердюки забили палями прохід і тоді відійшли для того, щоб гармати мали простір для залпу. Перші загони противника залізли на стіни, де їх зустріли сердюки, а через пролом вже наступала кіннота. Вороги перли з усіх сторін. Більшість українського війська, відбившись на стінах, зібралася в центрі, куди проривались поодинокі загони поляків. Стіну біля пролому штурмували значні сили суперника. Центр утримувався силами сердюків, кінноти та гармат. Поляки ніби і давили, але кожен метр давався їм величезними втратами. Українська кіннота вже неодноразово вступала в бій, виловлюючи загони, що проривались. Навіть генерал вступив у бій. Центр було відбито, але стіна біля пролому не витримувала. Сердюки Чечеля стояли до останнього. Розрізнені і неорганізовані загони поляків атакували хаотично, але поступово проривались і наносили дуже багато шкоди. Стіна біля пролому впала, тож українські сили зайняли оборону в центрі. Декілька гарматників, а більшість уже були розбиті, повернулися і взялися за покинуті гармати. Центр, не дивлячись ні на що, тримався, навіть впевнено відбивав всі атаки, та поляків було ще дуже багато. Українське військо перегруповувалось і зустрічало противника. Єдина вистоявша гармата вистрелювала картеччю, стримуючи наступ польської піхоти, котра робила останній ривок, штурмуючи фортецю зі сторони пролому. Українське військо трималося за рахунок гренадерів, котрі наносили дуже багато шкоди противнику. З пролому прорвався загін кінноти і декілька загонів піхоти. Тактика вже не працювала. Всі наявні солдати просто билися з останніх сил, а поляки, здавалося б, не закінчувались. Ось ще два загони прорвались в центр і добили гарматників. Їх зупинили гренадери. В цій кривавій січі героїчно загинув генерал Михайло Левенець. У гренадерів закінчились набої, і вони кинулись в ближній бій на останні три загони противника. Стомлені, закривавлені, оточені горою трупів ворогів та побратимів, залишки українського війська таки вистояли і вибили останній загін поляків з фортеці. Битва завершилась.
Військо Левенця знищило 2138 ворогів. В живих залишились 600 поляків. Українців залишилась сотня. Ворожі війська відступили, але вже на кордоні губернії зі сторони Жешува стояли ще війська, протистояти яким попросту не було ким. Сава Безпалий, дізнавшись про результат битви, в гніві розбив свій кабінет в резиденції. Як виявилось, він писав листа Левенцю напряму і просив відійти з Львова і дати йому час зібрати підкріплення і прийти йому на допомогу. А зважаючи на те, що військо Левенця вистояло, це гнівило його ще більше, адже тепер Безпалий був впевнений, що його план був вірний. Пилип Лизогуб також розумів, що ситуація патова. Перемога далась занадто великою ціною, і тепер, якщо не примиритися з поляками, то вони легко зможуть захопити більшість земель України. Тому Лизогуб повернув Польщі Львівську губернію, і тільки тоді польський король погодився на перемир'я. Гетьман чудово усвідомлював, що наказ тримати Львів був помилковим. Його рішення призвели до критичної ситуації, а перемир'я ціною у Львівську губернію в очах громадськості виглядало як марно витрачені життя. Але це перемир'я не повинно стати фіналом історії, а тільки завершенням першого акту. Так, Левенець виконав поставлену задачу. Мало того, військо Левенця знищило 4,5 тисячі польських загарбників, при тому, що його військо налічувало не більше 1,5 тисячі душ. За здобутки та самопожертву від сьогодні в Україні введена нагорода Орден Серце Лева імені Михайла Левенця. Його вручатимуть за мужність, непоступливість та стійкість в бою. І хоч всі події, які ви побачили сьогодні, є вигаданими, війна в Україні не вигадка. Ми продовжуємо нерівний бій з переважаючими силами московитів, і кожен прожитий день для нас – це втрачені життя наших близьких на передовій. Тому підтримуйте Збройні Сили України. Вам можуть не подобатись політики чи їхні рішення, але солдати не повинні від цього страждати. Допомагайте їм. Це запорука нашого майбутнього. Ось такі справи. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Бережіть себе. З вами був Тадарім. Працюємо задля перемоги і слава Україні!